Усім з дитинства знайома калина звичайна, що росте всюди, і в парках, і в лісах, і на міських вулицях. У далекі часи ця рослина символізувала щастя і любов. У багатьох легендах калина головна дієва особа. Україну без калини неможливо представити. Її гілки, квіти і ягоди є і у вишивках, і на випічці, і навіть в малюнках. Калина – символ України. Ягоди використовують як начинку пирогів, додають в хліб, роблять квас, квасять капусту і навіть вино калинове з чудовим ароматом придумали. Калина – це красиве дерево до 5 метрів заввишки або розложистий кущ із задоволенням вирощують на своїх ділянках садівники-дачники. У природі існує 5 видів калини звичайної – карликова, пухнаста, строката, стерильна, жовтоплідна. Виведена також дуже декоративна, всім знайома махрова калина бульденеж. Калина не лише декоративна, але й дуже корисна. Ще здавна з молодих гілочок наші предки виготовляли кошики, а з деревини майстрували дитячі іграшки і домашнє начиння. А вже про цілющі властивості калини і говорити не доводиться. Народ і раніше лікувався, і зараз лікується, і плодами, і корою рослини. Калинові плоди містять багато різних вітамінів. Настоянки і відвари кори використовуються як кровоспинні, заспокійливі засоби. Квіти, настояні на спирту, лікують простудні захворювання, зупиняють кашель, діють як противозапальні засоби при жовчо- та даркокам'яних хворобах. Тому, посадивши на ділянці калину звичайну, ви отримаєте і красу, і користь.